Всім привіт, друзі! Хочу поділитися з вами одною приємною новиною, що сьогодні у наших календарях 20 березня, але все ж таки можна ще робити таку річ, яку я роблю зараз. Паралельно з тим звертаюся до вас, тому не гарантую за велику якість відео чи звуку, тому що лижую, як ви бачите, паралельно робити одно і друге доволі таки важко. Закривав я сьогодні свій гірськолижний сезон і хочу нагадати вам про те, що зовсім швидко ми будемо розпочинати інший сезон, а саме поєднання ваших душ, ваших сердець, тобто сезон весіль. І я пропоную вам зробити це надзвичайно професійно. Друзі, що я маю на увазі професійно? Коли треба, ви знаєте, зробити це весело, коли треба зробити це душевно. Ну, є моменти, коли треба просто помовчати. Тож, зважуйте усі за і проти, дзвоніть. По-перше, з задоволенням розкажу вам, де ще є величезна купа снігу, можна файно покататись. Ну і заодно обговоримо ваше майбутнє весілля. Чекаю на ваші дзвінки. Ну і до зустрічі. Bye!